Цікаві речі для малечі.
Лялька Даринка. Полотняна лялька Даринка сиділа в кутку кімнати і плакала. Великі сльози завбільшки з горошину котилися по її намальованому обличчю і падали просто на підлогу. У кімнаті нікого не було, і ніщо не заважало ляльці виплакувати своє горе. Тільки годинник на стіні ішов собі та йшов. Раптом на столі, де стояла бабусина коробка з нитками і голками, щось заворушилося, зашуруділо. З коробки вискочила голка, двічі обернулася довкола себе і стала схожа на панночку з довгою косою. Зі столу голка зістрибнула на підлогу і підбігла до Даринки. Що трапилося? Чому ти плачеш? Даринка важко зітхнула і почала розповідати. Мене Сашуня вчора з собою в ванну взяла купатися та всю намочила, а потім на батарею сушитися посадила, а батарея і ржава. Я тепер на опудало схожа. Ой-ой-ой. І лялька заревіла ще дужче. Та не реви ти, скривилася невдоволено голка. Може, ми знайдемо вихід із цього становища. Який там ще вихід? Насупилася Даринка. Іди звідси, нічим ти мені не допоможеш. Ну, це ми ще побачимо, підморгнула Даринці голка і злетіла вгору, приземлившись просто в робочу коробку. Там вона розштовхувала сонні клубочки, про щось із ним пошепотіла і невдовзі вистрибнула назад. Починаємо перетворення, оголосила вона. Де там твоя сукня? І не встигла Даринка щось сказати у відповідь, як голка затанцювала по сукні, вишиваючи дивовижні квіти, візерунки, зелені листочки, сонечко, ім'я Даринки. Ляльці залишилося тільки стояти сумирно, щоб її ненароком не вкололи, та не висмикувати з голки кінчики ниток. Нарешті рукодільниця зупинилася. Ось так, задоволено сказала вона. Правда, чудово? Даринка подивилася в дзеркальце і навіть присіла від подиву. Звідти на неї дивилася справжня красуня в розкішній сукні, розшитій кольоровими нитками.
Таку сукню Даринка бачила лише у вісні та у своїх мріях. Щаслива лялька схопила голку і закрутилася з нею по кімнаті. Дякую, дякую дуже. Ось бачиш, сказала голка, головне не впадати у відчай, а вихід, якщо добре подумати, завжди знайдеться.